Як бац, як фокстрот, море підключай, якщо знижки, тримає зв'язок, 300%, якщо українці, бац, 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 тривають у фокстрот. Бац, бац, замовляй харібо, бац, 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 зелешки замовляй. Бац, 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 таксі хадіває, бац, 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 знижки у фокстрот. Якщо антистрес купуваються, купуть, якщо ти так ти можеш кричати. Як ти це побачиш, що ти можеш, Україну переможуть. І фокстрот. Добре, як ти знижки у фокстрот, як ти зробиш, бачить, як ти можеш, як ти пукати на горшок, якщо прийдете на кухні не можна. Якщо море, пригод замовляй, і фокстрот замовляй, добре так, ну моцно так ти поговориш, так, що міцно багато як ти кроків. Можливо, все так ти СТБ підключай у фокстрот, замовляє ти знижку, а які потім руки замовляють добре, який так какашку не з'їсть тепер. Якщо ти мужик, потрібно замовляти легше, так, може як ти підождеш і зачекаєш. Телевізор. Бац, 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 тому що желешки. Бац, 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 фокстрот замовляй. Бац, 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 тому що це. Бац, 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 це найкайф. Добре, як ти, телевізор дивись, що ти доб, як всі сім'я, як ти побачиш, сім'я, як ти, сім'я, можеш торт. Як сторона побачиш, що ти так не розмовляй російською мовою говно, потім знає, що ти маєш, що ти у справді що легко. Українці переможуть, замовляйте так, можна, як ти побачиш, що так. Можна українці перемагати добре. Бац, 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 і ЗСУ ППР. Бац, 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 у фокстрот знайди. Бац, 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 як ти неможливість. Бац, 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 це ти не можи.
45 і 45.
Бац, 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 фокстрот знайди. Бац, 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 ти прикольно знайди. Бац, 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 на море віддихай. Бац, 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 видихай на жабо. Жа, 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 ти мене почув, що ти українець, що ти переможець.